Чому я хочу поговорити?
Okay, so more questions.
Ми, ми повинні.
Пане президенте, можна від, від херсонських журналістів питання?
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, сьогодні я ночував вдома завдяки Збройним силам України. І, ну, зрозуміло, що Херсон, я бачив Херсон просто вимершим городом. Да? Місто, в місті немає світла, опалення, електрики. Якісь є вже розуміння, хоча б розумію, що це не президента питання, але чи є розуміння, коли до людей прийде хоч якась цивілізація?
Немає таких сьогодні питань, що це не моє питання або тільки моє. Ми всі виборюємо те, що повинні, ми всі робимо те, що повинні робити. сімдесят-вісімдесят тисяч людей сьогодні живуть в Херсоні. Складна ситуація з електрикою, з зв'язком. Бачите, потрішки будуть появлятися пункти, які допоможуть людям. У нас так було на Харківщині, коли ми повертали в життя в Ізюм, Балаклею, інші невеличкі містечка. Все повернеться. Те, що розбили окупанти, коли бігли звідси, або коли ми їх витіснили, або, як каже Дмитро, хтось каже, коли вони пішли. Хтось так каже. Тим не менш, вони змогли, на жаль, вони розстрілюють і руйнують все, все живе, тому вони змогли зруйнувати всю мережу і електропостачання. Але наші служби борються, і все це повернеться. Все живе повернеться. Ви можете сказати.
Дякую.
Так.
Дозвольте доповісти, пане президент.
Трошки голосніше.
Пане, пане, пане Сергію, на ваше питання щодо відновлення інфраструктури, за дорученням президента на сьогоднішній день вживаються всі можливі заходи для того, щоб відновити лінії електропередач. В першу чергу працюють вибухотехніки. Ми повинні розуміти, що всі чотири лінії, які подавали електроживлення на Херсонщину, на сьогоднішній день є зруйнованими, але ми пропрацьовуємо разом з Укренерго це питання і вдень, і вночі. Ми сподіваємося, одразу за вибухотехніками йдуть наші електромонтери. Ми сподіваємося, що найближчим часом електроенергія буде відновлена. Про це ми будемо постійно, про це ми будемо постійно доповідати. Дякую.
Дякую.